Привіт, друзі! З вами Тетяна. Це друге відео про прогулянку з родиною в місті Canmore. Чудове, прекрасне місто. Що ти скажеш?
Інше.
Інше? <laughs> Все добре?
Це чудово. Даня, пішли в інше місце.
Так. Данечка, зараз підемо гуляти. Дань.
Деніел!
Друзі, це друга частина мого відео із Canmore. Хто не знає, я живу в Калгарі і приїхали ми сюди на вихідних. Вересень місяць, дивіться, як тепло, чудово. Всі в шортах ходять, ну не всі. Дуже, з одної сторони, тепло і вітерок діє, дує і не жарко. Дуже приємна погода. Ось в цьому ресторані ми були, якщо вам цікаво, можете подивитися. І зараз будемо дивитися якісь цікаві міста Canmore. Можливо, хтось не знає. Я жила в Києві і приїхали в Canada до наших дітей. Ми перебуваємо тут тимчасово. Друзі, я не працюю в Canada, я працюю дистанційно на українську фірму. Я працюю в аудиторській фірмі, якщо хтось, можливо, не знає. А, м, працювати в Canada дуже складно, треба добре знати англійську мову, хоча розкажу <laughs> вам невеличку історію. Якось я зайшла в суперстор, і там була жінка, і мені треба було купити крем для тіла, вибачаюсь за подробиці. Я в неї питаю англійською мовою, ну там <laughs> склала якесь речення. Ну, я так трошки знаю. Ну, я в школі, в інституті вчила німецьку мову, а англійську мене вчила дочечка моя Анічка, і я сама самостійно теж вчила. І от я спитала <laughs> у неї, де мені знайти цей крем. А вона сказала, ви розмовляєте українською чи російською? <laughs> Вона, мабуть, побачила, ну я схожа, я ж світловолоса. А, можливо, вона зрозуміла, що я десь з пострадянських країн. Вона ж не знала, що я українка. Я кажу, так, я розмовляю українською. <laughs> І така була рада. Я говорю, а як же ви тут працюєте без знання мови? А вона каже, ну просто попросилася, мені пішли на зустріч. Тобто людина без знання мови, ну, можливо, вона теж там на якомусь рівні знає, на невеличкому.
цю мову. Але, бачите, її взяли. Вона в цьому супермаркеті просто розкладає товар на полиці, хоч якийсь заробіток, тому що в Canada, друзі, дуже все дорого. Більшість бюджету у нас займає оренда. У нас оренда дві тисячі чотириста, комунальні. Ну, тобто по-, потрібно хоч, е, якісь кошти отримувати, щоб вижити в Canada. Тут такі стандартизовані більш-менш будинки. В першому відео я показувала будинки біля річки. Там <laughs> місце схоже на рай, друзі. Тут трошки простіше і тут, е, дорога, тому тут вже не так гарно, але все одно дуже гарно. Всюди гори, всюди така краса, куди не повернися, всюди гори. Тут видно, збоку там не видно. І ось такий вид, якщо повернутися назад. В Canada, е, дорого. А тут в Canmore нам сказали, що квартира може коштувати двохкімнатна, наприклад, двохбедрумна, тут по спальням <laughs> про, а, вони рахують. Тут десь три, три з половиною, ну, можливо, можна щось знайти більш дешеве. Але в основному то, друзі, такі ціни. Так що треба, мабуть, на двох роботах працювати. Багато хто так, українців, я так чула, що працюють на двох роботах. Але якась основна робота, і на Uber підпрацьовують водіями, розвозять там людей, або доставку там піци, якоїсь їжі. Тобто, друзі, якось люди викручуються. Є в нас жінки, які приїхали з дітьми, я від, навіть і не уявляю, як вони виживають тут при таких цінах. Можливо, їм чоловіки з України якось допомагають. Дуже тяжко, але все одно життя триває, як би не було, і під час війни можна бути щасливим. Звісно, коли живі твої рідненькі. Канадці, якщо мають час, под-, час, то подорожують по Canada.
На озера, в гори кудись виїжджають, в Банф. Ми були в Банфі два рази, ось другий раз в Canmore. Якось трошки, щоб роз, роз, свою життя, роз, як правильно скажіть, щоб зробити своє життя різноманітним, то ми трошки теж подорожуємо. Але далеко не їдемо. Хотілося мені з'їздити у французьку провінцію, але туди дуже далеко, треба туди летіти літаком, а це дуже дорого. Такий який тут місточок є, дуже гарна вода і дуже красиві види тут. Дивіться. Ось чому б і не намалювати таку картину. Відображення у річці. Дуже класно. Дуже гарно. Так гарно. Того разу ми йшли ось цією доріжкою, коли назад поверталися. А сьогодні вирішили піти ось таким шляхом. Тут і будинки, і щось промислове. Ну, покажу Canada, як вона є. Друзі, минулого разу я так пошуткувала, хочете усамітнення? Купіть собі будинок в горах. Дивіться, які будинки там вдалині і такі величні гори поряд. Оце усамітнення. Або купіть собі будиночок біля річки, який я показувала в першому відео. Журчить водичка, така краса. Там, звісно, красивіше. Але тут теж гарненько. Бачите, я вийшла з того місця, де більш такий туристичний вайб. Тут уже більш таке промислове якісь заклади дуже багато, магазини. І кудись ідемо, не знаємо куди. Я так розумію, тут місце, де дуже багато якихось магазинів, можливо, заправка.
А з іншої сторони ось такі гори. Ось такі магазини тут є. І такі класні гори. Я так дуже вражена, дуже-дуже вражена цим місцем. Постійно знімаю, фотографую гори. Дуже чудово. Ну і, звісно, як художник можна не знайти художній магазин. <laughs> Дивіться, що я тут побачила. Немає часу зайти, а, зайти, а можливо і зайду, подивлюся. Тут є fresh ice cream, морозиво, тобто. Зараз ми тут зайдемо, щось візьмемо собі. Ось такі ціни тут. сім, дев'ять доларів. чотири, шість, щось є. Читайте, якщо вам видно. Ось такий загальний вигляд. Підемо, подивимося, що там далі розташовано. Друзі, оце вей. Такий вид прекрасний всюди. Причому, де б не, не подивився гори. Вже сто раз про це сказала. Зараз подивимося, які тут ще є магазини. Тут якісь закусочні, морозиво. Це ми вже бачили. Тут є магазин спортивних товарів, мабуть, бачу лижі. От, бачите, можливо, там можна зайнятися спортом десь далі. Не знаю. Індійське бістро. Паркінг тут є.
Ну ось, друзі, таке місце для шопінгу. Чудово. А тим часом наші вже їдять морозиво. <laughs> На цьому я закінчу це чудове відео. Бувайте здорові, мої любі. Пока-пока. З вами Тетяна. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До нових відео. Пока!